Всім привіт! Дякую, що прийшли на мій канал. Сьогодні хочу показати, що я останнє собі таке зшила. На осінь отакого прекрасного кольору, бежево-рожевого холодного тону. Саме таку тканину я довго шукала і її знайшла. Це тканина така тоненька для дощовиків. І зараз я проведу тест на воду. Ось, подивіться, бачите, вона відштовхує воду, саме те, що потрібно. У наявності в магазині є наразі ось такі ще кольори. Це магазин "Твої тканини", найулюбленіший мій у місті Києві. Є у них магазини на Позняках, є магазин на метро Либідська. Всі контакти, адреси я залишу в описі під відео. Заходьте туди, купляйте тканини, мені подобається їх смак. Так от, що буду шити, як ви вже зрозуміли, це дощовик. Тут, до речі, він реглан, але я потім вирішила максимально спростити ситуацію і зшити собі реглан, але м'якої форми, можна так сказати. Тобто без тої класичної лінії реглану. Ось, наприклад, у мене три метри тканини я вирізала у масштабі один до чотирьох за допомогою своєї цієї масштабної лінійки. Виміряла тут довжину, здається, довжина у мене сто двадцять п'ять, ну, на мій зріст, а ви собі там можете різати таку довжину, як вам потрібно. Ось так складаю і вимальовую і той рукав, і ту ширину, яка мені, я думаю, буде якраз те, що потрібно. Я хочу, щоб цей дощовик можна було вдягати як і влітку, так і взимку, щоб під низ можна ще було вміститися, я не знаю, пальто чи куртка. Тобто це не одяг на кожен день, це саме одяг на той період, коли йде дощ і потрібно йти, а парасолю, не знаю, важко нести в руках, чи може просто незручно. От хочу саме таку собі річ. Зараз схематично, я не знаю навіть, що пояснити, тут так все просто. Можливо, просто у мене вже закінчилися слова, які пояснювали, як це робити. От схематично я вам показую, ви просто перемалюйте та і все, або намалюйте свій макет. До речі, це відео не таке, як зшити дощовик. Це відео про те, що я зшила дощовик. Відчуйте різницю.
Так от, я навіть вирішила кишені <laughs> зробити цільні, ось так і вирізати їх на тканині. Не хочу просто робити зайвих рухів. Всі ці шви, як зверху, там де плечі, так і ось тут бокові, оброблені французькими швами або виворітними. Отут посередині буде розріз, я там ще пришию планки. Та й все, розказувати більше нічого. До речі, тканина дуже зручна у роботі. Ну і ось подивіться мій крій. Це те, що ви бачили на папері, а ось на підлозі я вже все взяла так і вирізала. Щодо капюшону, то я просто взяла свій старий капюшон, його обвела, також вирізала, там он поставила виточку, і найважливіше, що треба розуміти, щоб довжина горловини капюшона і довжина горловини виробу, ну, співпадали, це дуже важливо. Ну, там виточку можна закрити те, що може у вас там більше, щоб я хотіла, щоб такий капюшон був, знаєте, об'ємний. Може, я буду в шапці і на шапку надіну його, а може ні, ну, хотілося, от, щоб був об'єм на голові, хоча, з іншого боку, це не дуже зручно, тому що якщо вітер, то потрібно його буде тримати в руках. Ну, подивимось. Ось так обвожу, вирізаю, роблю крій, і можна капюшон поєднувати вже з майже готовим дощовиком. До речі, тканина, саме колір тканини такий цікавий, що я знайшла підходящі нитки лише у Гутерман. Це на той випадок, якщо ви шукаєте нитки тон у тон. І ось ви бачите, що майже трошки мені залишилося. Також я пришила планки, ніяких дублеринів тут не використовую. Хочу поставити такі кнопки від Prym. Сільвер кольору в тон не знайшла, може були б пластикові, а пластик я не дуже люблю. Мені здається, він виглядає дешево. Металеві все ж таки краще. Це один і два міліметри, можна було поставити ще менше, там були нуль вісім, але планки в мене вже я пришила, то вже вирішила ставити саме такої ширини кнопки. Якість прим кнопок мені дуже подобається, після прання вони зовсім не ржавіють, нічого з ними не стається. Звичайно, вони дорожчі йдуть, може тому вони так, такі якісні, я не знаю. Мені подобається, я їх купую і вважаю, що то гарний варіант. Так от, ось вони мої кишені. Можна, звичайно, робити без кишені, але якщо в мене є можливість, то я завжди їх зроблю, хоча користуватися ними, звичайно, я не буду. Ось так виглядають планки. Нещодавно я у відео, де шила туніку на пляж, показувала, як ті планки шити, тому подивіться то відео. Є в мене тут і гачок, ні, це не гачок, петелька, може, да, для того, щоб повісити цей дощовик, якщо потрібно буде. Це був рукав. Ну, в общем, що сказати, дуже просто шити цей дощовик, навіть не знаю, що й показувати. Є, до речі, ще петлі для паску, але я думаю, що пасок я не буду використовувати. Мені здається, що якось це незручно і не актуально. Ось так просто натягнув, за, застібнувся і пішов. Також я собі зшила ось такий маленький мішочок для того, щоб, як ви розумієте, скласти дощовик у мішочок і цей мішочок поставити у сумку для зручності. І той мішочок робила, ну, таким більш-менш вільним, щоб якщо я буду складати ось таким чином десь там на вулиці після дощу, звичайно, що ось так гарно не вдасться скласти, то щоб все рівно мій дощовик в нього вмістився. Ну, тобто треба цей момент розрахувати. Ну що ж, на вулиці доволі тепло, дощу нема, але все ж таки я зроблю для вас примірку. Дощу нема, але уявімо, що він є.
Just take me, broken and down, you found me, wandering around, you took my hand before I knew your name, and it was like you were sent to heal me again. Now I know that you know that I wanna. When I look in your eyes, know you're gonna. In this moment, I lose track of time, leaving all behind, just you and I. I'm scared of love, I'm scared of love. No one's ever made me feel scared of love. I'm scared of love, I'm scared of love. No one's ever made me feel scared of love. Do I go and risk it all?
Seem open, and you know how to touch me in this state. Don't know how much I can take, but I'm falling, falling, falling hard. Now I know that you know that I wanna. When I look in your eyes, know you're gonna. In this moment, I lose track of time, leaving all behind, just you and I. I'm scared of love. I'm scared of love. Haven't heard, babe. No one's ever made me feel scared of love.